Сьогодні я буду робити малинову пастилу. Для цього потрібно кілограм малини і 150 грамів цукру перебити у блендері. Ось така краса виходить. Можна все це перетерти через сито, щоб відкинути кісточки. Мені вони не заважають, я буду робити з кісточками. Тепер нам потрібно оцю суміш уварити в 2 рази приблизно. Ставимо на вогонь та помішуємо. Як закипить, зменшуємо вогонь і варимо. Через годину моя суміш для пастили виглядає оце так. Сюди я під час варки додала десь столову ложку лимонного соку, для того, щоб колір зберігся отакий яскравий. Поварю ще трохи, потім після її охолодження буду сушити у сушарці на спеціальному піддоні. Можна також сушити у духовці на пергаменті при дуже низьких температурах. Готову пастилу потрусити крохмалем з цукровою пудрою, порізати кубиками або скрутити трубочкою. Смачного!